І знову всім великий-великий привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Трошки початок відео покажу вам із цієї нереальної краси. Ось орхідей дуже багато квітне. Хтось тримає ще свої вже давніші розпуски, хтось зараз активно нарощує бутончики, ну а хтось зараз тільки-но починає своє цвітіння. Ось у нас ранок, і на орхідеї, які знаходяться на стелажі, потрапляє ранішнє сонечко, і вони купаються у сонячному промінні. Вже мої орхідеї всі пройшли процедуру оприскування ранішню, тому що я, ви знаєте, оприскування роблю у першій половині дня, це переважно зранку, тому от скільки тут <laughs> краси, всі на бутонах. Ось Violet Queen, друзі. Трошки вам її покажу. Почала свій розпуск. Це її один цвітоносик, ось із такою купою розгалуджень, це все один цвітоносик, а от інший. Трошки, бачите, із запізненням, але теж почала форм... ну, почав формувати бутони, і там є ще додаткові розгалудження. Але, друзі, сьогодні поговоримо, сьогодні поговоримо не про цвітіння орхідей, не про їхні цвітоносики, а сьогодні хочу поговорити з вами про е, ті орхідеї. Ось, до речі, це цвітоносик, дивіться, із пробудженої бруньки. Це, погляньте, який він <laughs> величезний, довгий такий. Це цвітоносик білого бігліпа. Ось тут ще розгалудження, і тут ще цілком новенький домашній цвітоносик нарощує. Сьогодні хочу поговорити, друзі, про ті орхідеї, які рівно три місяці тому я отримала поштою у подарунок. Сьогодні хочу показати вам саме їх, як вони пройшли адаптацію. Думаю, вам також буде цікаво на них подивитися, як вони виглядають на даний момент, що цікавого з ними відбувається, тому а, хочу поділитися цим результатом разом з вами. Дві із цих орхідей стоять у мене ось тут, на нижній полиці стелажу. Зараз давайте почнемо із цієї. Ось, бачите? Це, так, я десь підписувала. Ось така красунечка.
Ось її корінчики. Бачите? Так, це у нас бігліп, жовтий бігліп Санні з діточкою. Ось, діточка гарно пішла в активний ріст. Вона гарно нарощує кореневу систему. Ось пішов в ріст молоденький листочок. Ну і, відповідно, сама діточка помітно підросла. Думаю, хто бачив цю розпаковку ось цих подарованих орхідей, має зараз таку чудову нагоду порівняти, як вони виглядали тоді і як виглядають зараз. Ну, я думаю, тут у мами орхідеї, можливо, проблеми з точкою росту, тому що у мами листочки не з'являються, але, повторюся, діточки ось так класно все зараз росте, водночас і листочки, і корінчики. Ця орхідея вже була пересаджена, я її не пересаджувала, тому що посадка дуже схожа на ті посадки, які виконую я для своїх орхідей. Тим паче місця тут достатньо, орхідеї все подобається, тому що корінчики також в активному рості, ось бачите. Тому я не бачила сенсу пересаджувати ці красуні. Ось як вони до мене приїхали, так я їх поставила кого куди. Ну, спочатку вони стояли всі на стелажі, але потім залишилися тільки дві. І на протязі цього відео ви дізнаєтесь, чому. Ось одна, друзі, красунечка. Давайте поставлю її на місце. У кожної з них, бачите, є своє місце. Ось. Вони, знаєте, я коли їх розставляю, це ніби гра в тетріс. <laughs> Кожну потрібно розташувати так, щоб і листочки росли, і одне іншій не заважали. Так, першу повернули на місце, першу я вам показала. Давайте перейдемо до наступної. Ось вона вже яка. Також класно росте. Ось корінчики в активному рості. Листочок також. Ось корінчики з усіх боків вилазять. Така класна картина. Це, бачите, та орхідея, яка була підписана як інтрига. Ну, якщо вона зараз так активно пішла в активний ріст, вона росте, також, ну, непогано розвивається, чудово адаптувалася до моїх домашніх умов, до мого догляду. І вже, думаю, дуже скоро вона вже буде тішити нас новим цвітоносиком. І ми вже нарешті дізнаємось, чи це інтрига, чи це не інтрига, чи що це саме за орхідея. Ось, бачите? Давайте покажу вам також ще корінчики всередині, щоб все було чесно. Також Ця орхідея була пересаджена попередньою власницею. Ось яка класна картина всередині, бачите, корінчики в активному рості. Ось. Зараз в літній, друзі, період у мене орхідеї, бачите, всі стоять хто в подвійних горщиках. У зовнішньому ось цьому кашпо у мене трошки стоїть а, водичка, і орхідеї не так швидко пересихають. І якщо, бачите, всередині горщика, де посаджена сама орхідея, здається, що посадка геть сухенька, але це не так. Там утворюється таке класне середовище, за рахунок якого корінчики дуже класно ростуть, розвиваються, і ця посадка не суха, вона в міру зволожена. Бачите, тут ось так покажу, сонечко трошки заважає, кора темна, а це означає, що там присутня достатня кількість вологи. Бачите, ось тут видно мокре місце. І саме через це корінчики ось так класно розвиваються. Ось така чудова картина. Головне, як я вже сказала, дочекатися цвітоносика від цієї орхідеї, щоб ми дізналися, чи це дійсно інтрига, чи, можливо, якась інша орхідея. Але виглядає вона просто неймовірно. Ось таке слонення, ось такі в неї розміри. Я дуже рада, що подаровані орхідеї прижилися у мене, ми знайшли спільну мову, і зараз вони ось так чудово виглядають. Ну що ж, повернемо і цю красунечку на місце. Головне, нікому нічого не зламати, бо тут і цвітоноси, і бутони, і все-все на купі. Так, ну і давайте перейдемо до іншої орхідеї. Вона вже знаходиться у мене на підвіконні. Ось тут, <laughs> серед цих джунглів, я вам зараз знайду ту орхідею, яка була на той момент підписана як жовта. Мені здається, що, можливо, це буде орхідея Альбуфейра або, можливо, схожа орхідейка. Ось у неї був зрізаний цвітоносик. Бачите? Ось тут, ось це вона, там біля вікна. Ось, ось це саме вона, її листочки. Як би вам, друзі, її показати, ну, не хотіла її виймати. Ось, бачите, там також листочок в активному рості. Орхідея себе дуже чудово почуває. Ось.
Ну, і от її зрізаний цвітоносик, і вона навіть пробудила з пробудженої бруньки теж цвітоносик, але бачу, вже почала формувати бутони, але один чомусь засушила. Не знаю чому, але нічого. Можливо, вона бодай декілька бутончиків відкриє, і все ж таки ми визначимо, що ж це саме за сорт. Вже сто відсотків я підпишу її правильно. Ну і потім ми вже будемо насолоджуватися її наступним цвітінням. Тим паче, місця, звідки вона буде давати новенькі цвітоносики, достатньо, навіть якщо це будуть цвітоносики з пробуджених бруньок. Але ця орхідея також дуже класно себе показала, проявила. Також вона дуже активно відреагувала на мій догляд, на ті умови, в яких вони зараз проживають. Ну і ось такий результат – це також результат, навіть якщо, ну, бачите самі, це ранішнє сонечко, воно геть не палюче. Ну і, можливо, ця орхідея відреагувала на ось ці високі температури, ну або, можливо, в неї якісь були <laughs> свої на те причини. Я думаю, наступні цвітіння будуть набагато кращими, і вона покаже себе ще у всій своїй красі. Я на ось такі нюанси взагалі останнім часом вже не звертаю уваги. Я розумію, що це новенька орхідея, дуже мало ще пройшло часу для того, щоб вона цілком адаптувалася до моїх домашніх умов, умов, тому що проживала вона в одних умовах, потім різко їх змінила. І плюс <clears throat> до всього вона стояла у мене на стелажі до того моменту, поки не випустила цвітоносик, але ви бачите самі, що полички у мене ну, такі низенькі, на них розміщені більшість тільки ну, квітучих мультифлор, а ось такі високі цвітоносики, ну, для них просто там немає місця. І я вирішила переставити її сюди. Ну і, можливо, навіть ось цей один єдиний засушений бутон і є причиною того, що вона знову ж таки змінила своє місце. Ну, але нічого. Обов'язково дочекаємося на розпуск її бутонів, які залишилися. Ну і потім будемо за нею спостерігати у наступних відео. Головне, що вона здорова, вона активно нарощує корінчики, листочки, ну а цвітіння вже, думаю, Наступне буде набагато пишніше і яскравіше. Ось така зараз ранішня краса на моєму підвіконні. І е, зараз покажу вам наступне підвіконня у вітальній кімнаті, бо саме там стоїть е, четверта орхідея е, із всієї цієї е, компанії, яка була е, подарована три місяці тому. Ось бачите, як ми швидко перемістилися на інше підвіконня. Погляньте, який тут вибух фарб. Орхідея Скорпіо. Не знаю, бачили ви його чи ні, чи він вже почав цвітіння після того, як я вам показувала цвітіння цього підвіконня. Це його перше домашнє цвітіння. Альбуфейра я взагалі мовчу. Це рекордсменка серед цвітіння. Вона як почала ще взимку квітнути, і квітне вона не перестаючи до цього моменту. Бачите, постійно дорощує цвітоносик, новенькі бутони. Ну і ось так яскраво квітне. Ну, давайте все ж таки перейдемо до тієї ж четвертої орхідеї. Ви тільки, друзі, погляньте, я думаю, ви вже помітили її, бо це був жовтий бігліп. Дуже класний ось такий венозний. Ви тільки погляньте, як він класно себе проявив. У нього два шикарні цвітоносики. Ось один. Це все із одного зрізаного цвітоноса. Орхідея видала одразу два. Ось її два шикарні цвітоносики. Вони ще навіть в процесі активного а, росту. Все ще з'являються новенькі бутони. І ось так, так неймовірно класно квітне ця орхідея. Я навіть не думала, що саме ось цей бігліп зацвіте найперший, бо він, ви, ну, хто переглядав відео, розпаковку цих орхідей, ви бачили, що саме він був зафіксований на дугу. Так, таке він навіть прийшов квітучий, тому я саме знала, що це за орхідея, як вона квітне. Потім я йому зрізала цвітіння, деякий час він ще тримав свої квіти. Потім, мабуть, тижнів через два або три те цвітіння, з яким вона приїхала, я зрізала. І дуже швидко він знову видав із двох пробуджених бруньок ось такі два неймовірно шикарні цвітоноси. Ви тільки уявіть, яке це буде цвітіння, коли дочекаємося повного розпуску. Ось, бачите, ось тут ще одна квіточка, ось тут поміж рожевих, ось бігліпи два, які класні, правда, венозні. Один такий рожевий, інший жовтенький. Ну, взагалі, тішуся, дуже, друзі, тішуся результатами.
Бо нема нічого, мабуть, приємнішого, ніж коли тобі роблять ось такі сюрпризи від майже зовсім незнайомих людей, коли дарують тобі ось такі неймовірно класні, шикарні сорти. Звісно, присутня, мабуть, як і у кожного, певна тривога, як ці орхідеї пройдуть адаптацію, бо ці орхідеї вже стають такою невід'ємною частинкою, вони стають частиною моєї колекції, плюс до всього це орхідеї одразу видно, що подаровані від всієї душі, від щирого серця, бо ну, якщо вони показують ось такі результати, дуже легко адаптувалися до моїх умов, подружилися зі мною, так скажемо. Ось зараз квітнуть ось таким неймовірно красивим цвітінням. Звісно, це дуже приємно. Я все розумію і одразу видно, коли орхідеї подаровані від щирого серця, а коли просто так. Бачите, зараз у мене на віконечку ось така краса. В моїй колекції з'являється все більше і більше бігліпчиків. Ось це мною врятований. Хто давно зі мною на каналі, я вам про це розповідала. Правда, це його другий цвітоносик. В нього був ще один, я хотіла гарненько зафіксувати, але, на жаль, я його зламала. Було <laughs> це для мене дуже трагічно, але нічого, пережила. І ця орхідея, ну, у неї залишився тільки ось цей цвітоносик, але, ну, цвітіння повинно було бути набагато пишнішим. Ну, але нічого, все одно вона красива, ось так гарно квітне. Так, кого вам ще показати? Ну, звісно, також дивіться, як квітне також подарований метелик. Пам'ятаєте, подарувала мені його була подружка Надійка, у якому стані вона була приїхала. І потім з того моменту, коли вона випустила цвітоносик, вона також постійно дорощує новенькі бутони, постійно відкриває новенькі квіти. Ну, попередні, звісно, засушує. Ось. Але ось така зараз магія відбувається на моєму підвіконні. Ось, друзі, до речі, моя недавно придбана орхідея Пандора. Ви тільки погляньте, яке у неї класне цвітіння. Я її придбала також декілька місяців тому. Ось, це цвітоносик із пробудженої бруньки. Але ви погляньте, який він класний, пишний. Квіти неймовірно красиві. Ось, покажу вам, що це цвітоносик із пробудженої бруньки. Бачите? Дуже вона класна. Ось так гарно вона квітне. Квіти із цієї сторони. Дуже гарно. Ось тут моя принцеса, також бігліпчик. Редліп також рекордсмен. Це його перше домашнє цвітіння. Ну, і ось така, друзі, неймовірна краса. Давайте ще покажу вам листову розеточку цього класного бігліпа. Ось вона тут. Дуже йому подобається це місце.
Бачите, взагалі ніяк не відреагував на те, що я переставила його зі стелажу ось сюди. Він з того моменту, мені здається, ще пішов активніше в ріст. Ось, тому що в нього з кожним разом з'являється все більше і більше бутончиків. Ось така, друзі, краса. Щиро вдячна за ось такі подаруночки. Я завдяки їм і завдяки їхньому цвітінню буду постійно згадувати цю людинку завжди приємними спогадами, думками, приємними словами. Тому що, повторюсь, ось такі неймовірні емоції завжди присутні зі мною, коли я спостерігаю за цією красою, навіть якщо вони не квітучі, але бачу, що у них протікають якісь активні ростові процеси, я постійно милуюся ними, тішуся. Ну, і, звісно, у мене тільки найприємніші емоції, думки і спогади. Все, друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. І хочу побажати вам також, щоб у вашому житті було а, якомога більше доброти. А, вчіться також робити добро, не тільки його отримувати. І, як завжди, побільше вам ось таких добрих людей, які будуть робити для вас такі неймовірно приємні сюрпризи. Здорових вам, друзі, орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!